Мої вітання усім, хто з нами на першому міському новини, і про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні в Україні і світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було звільнено в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц. За різними даними, протягом Другої світової війни нацистська Німеччина знищила близько шести мільйонів євреїв у світі. З них півтора мільйони жили на території сучасної України. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, Генасамблея ООН оголосила двадцять сьоме січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Тим часом триває тисяча шістдесят дев'ята доба протистояння навалі російських окупантів. Ворог продовжує обстрілювати українські міста. Вкотре російські війська атакували населені пункти Донеччини. Під ударом перебували Покровське, Краматорське та Бахмутське райони. Внаслідок атак противника одна людина загинула та ще чотири отримали поранення. В громадах руйнувань зазнали багатоповерхівки, приватні будинки, гараж, авто та лінія електропередач. На Харківщині окупанти завдали інтенсивних ударів по Куп'янську. Ворог застосував каби. Пошкоджено щонайменше чотири приватних будинки. З-під завалів одного з них було деблоковано тіла двох людей. Ще одна жінка отримала поранення. В Малоданилівській громаді внаслідок збиття Б П Л А пошкоджено багатоквартирний будинок. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано чотири вибухи. Обстрілів зазнали Краснопільська та Сумська громади. Внаслідок в селищі Піщане пошкоджено нежитлове приміщення та інфраструктурний об'єкт. Інформація про постраждалих не надходила.
Зараз російські шахеди б'ють по будинках наших людей, по нашій інфраструктурі. Але в будь-який момент росіяни можуть перенести терор в будь-яку іншу країну, куди їм накажуть. І зараз різні країни вже бачать на своїй території інциденти з дронами. Також всі у світі вже побачили, наскільки війна змінюється через дрони. Потрібно свідомо, принципово позбавляти такі режими, як російський.
Впродовж доби окупанти завдали понад двісті п'ятдесят ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісімнадцять повідомлень про пошкодження житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Херсонщині минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились двадцять дев'ять громад. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Через обстріли одна людина загинула і ще двоє поранені. В громадах внаслідок атак пошкоджено багатоповерхівку, п'ять приватних будинків та автомобіль. На Миколаївщині ворог атакував акваторію Очаківської громади дроном, на щастя, без постраждалих. Плюс понад тисячу чотириста російських солдатів вбитими та пораненими – такий доробок Сил оборони України по втратам ворога протягом минулої доби. На додачу вивели з ладу сімдесят чотири безпілотники, п'ятдесят дев'ять одиниць автотехніки, шістнадцять гармат, дванадцять броньовиків та три танки. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили чотири пункти управління, чотири райони зосередження особового складу і техніки та ще один важливий об'єкт російських загарбників. Вночі сили українського П П О збили п'ятдесят сім шахедів, ще тридцять дев'ять безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці за добу відбили понад сто шістдесят штурмів ворога на багатьох напрямках. Сили оборони України за тисячу шістдесят дев'ять днів знищили такі сили ворога: триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, понад дев'ять з половиною тисяч танків, більше двадцяти тисяч броньовиків, понад двадцять дві тисячі гармат, більше двадцяти трьох тисяч безпілотників, понад тридцять п'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад три тисячі крилатих ракет та приблизно вісімсот тридцять дві тисячі ворожих солдатів. П'ятеро поранених. Вранці російські окупаційні війська накрили артилерійським вогнем Нікополь. Внаслідок влучання до лікарні доправили п'ять чоловіків. Вороже залізо зачепило промислове підприємство. Вночі та ввечері армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над регіоном тринадцять безпілотників. В Дніпрі пошкоджено три багатоповерхових будинки. В Самарівському районі зачепило три приватних домоволодіння, а також господарську споруду та інфраструктуру. По Нікопольському району ворог стріляв з граду та ствольної артилерії. Під прицілом були Нікополь та Марганецька громади. Є руйнація на території промислового підприємства. Напередодні протягом дня ворог понад десять разів атакував Нікопольщину із залученням дронів та гармат великого калібру. Під ударами були Нікополь, Марганецька і Покровська сільські громади. Вороже залізо зачепило приватне домоволодіння, два автобуси. Всюди, на щастя, без постраждалих.
Народились у сорочках. Вдень на Об'їзній сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій тільки дивом ніхто не постраждав. Відомо, що водій Кіа рухався з боку Зарічного в бік Сонячної галереї. В цей момент водій Рено виїхав з перехрестя, не поступившись дорогою. Як наслідок, перше авто влетіло в бік другого і виштовхнуло останнє на узбіччя. Внаслідок зіткнення у Кіо, у Кіа розбита передня частина, в Рено зім'ята права сторона кузова. Водії не постраждали, а в усіх обставинах розбиратимуться правоохоронці. Новина, яка сколихнула всю громаду. тринадцятирічна Вероніка Каликіна із селища Широке не повернулася додому зі школи двадцять третього січня. І вже п'яту добу про неї нічого не відомо. Рідні та поліція не припиняють пошуки, але на даний момент всі спроби знайти дівчинку поки що не принесли результату. Що могло стати причиною, з ким вона може перебувати та які нові деталі цієї історії ми встигли з'ясувати, дивіться далі у сюжеті.
П'яту добу поспіль у Криворізькому районі тривають пошуки тринадцятирічної Вероніки Каликіної. двадцять третього січня дівчина пішла з дому до школи та досі не повернулась. Ранок двадцять третього січня у родині Каликіних починався як звичайний день. Поснідавши, кожен вирушив по своїх справах. Як стверджує мама дівчинки Лариса Олександрівна, нічого дивного у поведінці своєї доньки вона того ранку не помітила.
Вона встала нормально, ну, як завжди, умилася, почистила зуби, то есть пішла в школу, ну, в хорошому настроєнні. Ну і все, зі школи вона, вона от була повністю в школі, е, всі уроки, в дванадцять годин вона вийшла зі школи, але додому не повернулася. І в чотири години, ну, вже якби сообщили, що її немає, поліції, ну і почали ми її шукати, в принципі, так що, тому що время вже темніє, ну, то есть надо, я забила тривогу.
Разом з Веронікою також розшукується чотирнадцятирічний Сергій Тавген. За словами однокласників, саме він після занять зустрів дівчину та разом вони направились на Інгулець. Як стверджує мама Вероніки, вона знала про спілкування своєї доньки з Сергієм, але не схвалювала цього. За словами Лариси Олександрівни, хлопець з неблагополучної родини, навчається у інтернаті на Інгульці, підозрюється у підпалі поліцейського авто, сидів у СІЗО. У грудні вже був інцидент, коли підлітки зникли разом, але тоді їх знайшли за годину. Цього разу пошуки тривають вже п'яту добу.
Це її п'яті сутки вже немає вдома. Ну, перший день вони їх бачили, вони на триста два поїхали в сторону Інгульця.
Е, На другий день вони по камерам в соцмісті появилися і втекли від поліцейського. Все, після цього е, вони вже не появлялися, тобто ніде їх не бачать.
Родина Каликіних, В П О, приїхали з Олександрівки до Широкого три роки тому. Сварок у родині немає. Дівчину виховує вітчим, з яким вона у гарних стосунках. Вероніка навчається у восьмому А класі Широківського ліцею номер два. Має семирічну сестру Кіру. Про Вероніку добре відгукуються як однокласники, так і вчителі. У школі вона завжди неконфліктна, спокійна, відповідальна, має хороші стосунки з однолітками. Саме так розповідає про дівчину її класна керівниця Олена Анатоліївна.
На уроках вона що? Дисциплінована, вимоги вчителів на уроках виконує. Ну що, фізичний розвиток відповідає віковим нормам. Ну, нібито дитина порядна, дитина, ну, я про неї поганого абсолютно не можу. Позитивна дитина. Мама, да, ну як треба, наприклад, було так, було такі випадки, що ем, залишити вдома. І мама телефонувала, і отчим телефонував, що ми сьогодні залишаємо, наприклад, вдома її. Цікавилася мама навчанням, час від часу прозвонювала до мене.
Пошуки підлітків не зупиняються ні на хвилину. Правоохоронці перевіряють громадський транспорт, опитують свідків, розклеюють фото дітей у людних місцях.
Правоохоронці продовжують обстежувати територію Інгулецького району міста, де проживає дівчина, а також інші райони міста. Також перевіряється транспортна інфраструктура, покинуті будівлі, лісові масиви, водойми та громадські місця. Продовжується опитування сусідів та містян, які могли бачити дівчинку.
Нагадаємо прикмети дівчинки. На вигляд дванадцять-чотирнадцять років, худорлявої статури, зріст сто п'ятдесят шість сантиметрів, волосся світло-русяве, очі блакитні. В день зникнення була одягнена в чорну куртку, чорні спортивні штани та чорні кросівки. Мала при собі синій рюкзак. Рідні з нетерпінням чекають повернення Вероніки додому.
Вероніка, сестричка, я тебе дуже люблю і чекаю. Ми тебе всі тут дуже сильно ждем і скучаємо за тобою.
Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Вероніки Каликіної, просимо про це повідомити до будь-якого відділення поліції або на лінію сто два. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.
Забезпечують надійний тил для військових успіхів на фронті. Від перших днів повномасштабної війни громада Кривого Рогу згуртувалась для того, аби влаштувати гарячий прийом для непроханих гостей. Волонтерський рух досяг небачених раніше масштабів, а небайдужі містяни почали застосовувати всі свої вміння та ресурси, забезпечувати військових амуніцією, приймати переселенців, готувати їжу, долати наслідки обстрілів та допомагати мешканцям прифронтових та звільнених громад. А ще спільнота Кривого Рогу продовжує прославляти рідне місто в Україні та за її межами. За великий внесок у спільну справу найактивнішим криворіжцям вручили відзнаки від голови Ради оборони міста. Як це було та хто ці імена – далі у сюжеті.
Софія – абсолютна чемпіонка, яка змогла потрапити у Книгу рекордів України. Дівчинка запам'ятала двісті сорок чисел за п'ять хвилин у битві розумів у Дубаї серед ста вісімдесяти обдарованих дітей із тридцяти п'яти країн. За значні інтелектуальні досягнення в галузі ментальної арифметики та представлення на високому рівні Кривого Рогу на Всесвітній олімпіаді з інтелектуальних видів спорту «Меморіат». Рекордсменка отримала нагороду від Ради оборони Кривого Рогу. До речі, саме він виступив і благодійником, який профінансував поїздку дівчинки на змагання.
Я займаюся запам'ятовуванням і арифметикою. Запам'ятовуванням займаюся вже два з половиною роки, а арифметикою шість років. Мені приємно отримати цю нагороду від міста, і було неочікувано.
Почесні нагороду отримали і представники громадської організації «Центурія» Микита її учасник, який разом з іншими вже близько двох років одним з першим приїжджає на місця ворожих влучань та допомагає ліквідовувати наслідки обстрілів, а також оговтуватися людям від трагедії.
А ось саме ми, в тому числі і я, їздимо на прильоти, допомагаємо людям, які постраждали, допомагаємо Де Ес Ен Ес. Це дуже важливо, щоб перемога прийшла швидше і позбутися наслідків війни, тобто після прильоту, допомогти більше людям.
Загалом у сесійній залі виконкому зібрали понад сто вісімдесят представників різних сфер діяльності. І це не волонтери за професією, а люди, які знайшли у цьому своє призначення. За майже три роки повномасштабного вторгнення вони готували закрутки, плели маскувальні сітки, підтримували переселенців, і це лише найменше з того, що вони робили задля нашого міста та країни.
Даю подяку, але повірте, це від чистого серця, від чистого серця, з е, вдячністю вам, вдячністю за ваше життя, з вдячністю за вашу роботу, з вдячністю за вашу небайдужість. Тут є і молодь, і ті, хто постарше, люди золотого віку, і е, дуже різних професій, да, дуже різних професій, дуже на різних е, е, должностях люди працюють, посадах. Але ми всі згуртовані, тому що ми українці, ми криворіжці, і ми віримо, що і Кривий Ріг вистоїть, і Україна вистоїть.
Це не перше і далеко не останнє подібне нагородження від представників міської влади, адже ми маємо бути вдячними тим, хто працює задля того, аби Україна була незалежною державою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Піклуйся, підтримуй та допомагай. У Кривому Розі патрульна поліція разом з дітьми відвідала центр поводження з тваринами. Захід провели, щоб навчити молодь правильно взаємодіяти з чотирилапами, піклуватися про них та формувати гуманне ставлення до безпритульних тварин. Про враження дітей, особисті роботи центру та значення таких екскурсій для суспільства далі у сюжеті.
У Кривому Розі патрульна поліція ініціювала освітню екскурсію для школярів до комунального центру поводження з тваринами. Це підприємство, яке займається регулюванням кількості безпритульних тварин у Кривому Розі гуманними методами. Серед ключових напрямів роботи – біостерилізація, тимчасове утримання собак, які потрапляють до центру, та їхня соціальна адаптація. Під час екскурсії діти дізналися, як працює центр та які функції виконують його працівники. Також малеча мала змогу взяти безпосередню участь у догляді за тваринами. Зокрема, вони годували собак, спостерігали за їхньою поведінкою та вчилися правильно взаємодіяти з ними. Серед маленьких відвідувачів був і десятирічний Дмитро. Хлопчик зізнався, що вдома має кішку та шиншилу, але подібний досвід став для нього абсолютно новим.
Сьогодні покормити тваринок, погладити. Потрібно обережно поводитись, не хватати їх, правильно кормити.
Діти з цікавістю слухали історії про тварин, яких врятували з вулиці, спостерігали за тим, як фахівці центру піклуються про їхнє здоров'я та соціалізацію. Навчання гуманності – крок до кращого майбутнього. Такі екскурсії не лише дають дітям корисні знання, а й сприяють формуванню в них емпатії, відповідальності та поваги до тварин.
З метою формування гуманного ставлення до тварин у здобувачів освіти ми залучили дітей, ми нагодуємо тварин, розповімо дітям їхні історії, як вони сюди потрапляють, як про них тут піклуються, з метою виховання законослухняної молоді.
Поліцейські планують продовжувати співпрацю з центром поводження з тваринами та запрошувати на екскурсії нові групи дітей. Через військові дії та жорстокість деяких власників чотирилапих кількість безхатніх тварин постійно збільшується. У кожного собаки чи кота, який потрапив до центру, є своя трагічна історія. Ці тварини мріють знайти сім'ю, яка полюбить їх. Навіщо купувати? Зробіть перший крок назустріч та завітайте до центру за новим чотирилапим другом. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Підбили підсумки минулого року та вибудували плани на новий. двадцять п'ятого січня відбулася щорічна естафета пам'яті та зустріч учасників українського клубу скандинавської ходьби «Крок». Сумлінна робота клубу була високо оцінена на всеукраїнському рівні. У дві тисячі двадцять четвертому його визнали кращим клубом року в Україні. Тож як пройшло зібрання та якими ще досягненнями можуть похизуватися спортсмени, покажемо в наступному сюжеті.
Підбиття підсумків дві тисячі двадцять четвертого року та відкриття нового сезону. Український клуб скандинавської ходьби «Крок» зустрівся на естафеті пам'яті, учасники якої долали дистанції у три з половиною та десять кілометрів.
Вже четвертий рік поспіль «Крок» підводить свої підсумки. За минулий рік клуб організував два змагання у Кривому Розі, одне з яких з техніки скандинавської ходьби стало першим в Україні. Головним підсумком дві тисячі двадцять четвертого року стало створення клубу «Крок без обмежень», який можуть відвідувати незрячі або люди зі слабким зором. Вони також активно займаються скандинавською ходьбою та посідають перші місця в Україні і світі. Один з них – пан Андрій, знайомий з цим видом спорту ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І наразі найвищим його досягненням є друге місце на чемпіонаті України серед незрячих.
Були на чемпіонаті України, були на, на першому чемпіонаті України для незрячих, создали клуб в клубі «Крок», зробили «Крок без обмежень», де займаються теж люди без зору.
Українська федерація скандинавської ходьби визнала «Крок» найкращим клубом дві тисячі двадцять четвертого року. Конкуренція була жорсткою. На звання найкращого претендували десять клубів України. Криворізький клуб випередив інших, бо його інструктори ведуть оздоровчі заняття та тренування в численній кількості точок, а також задіяні в навчальному процесі університету третього віку та в президентській програмі «Активні парки».
Минулого року я написала, що я хочу, щоб наш клуб став першим, і ми насправді стали першими в Україні. І ось з цього заходу ми починаємо наш рік і потім йдемо по нашому, так сказати, графіку. І сьогодні ще буде збор нашої громадської організації клубу «Крок». Там якраз, де ми і нагородимо наші якимись пам'ятними подарунками, які предоставила і наша федерація, і наш клуб, наших активних учасників, переможців, підведемо підсумки і якраз плануємо наш повністю двадцять п'ятий рік.
Усього в клубі займаються близько п'ятисот людей. Усі вони в першу чергу ставлять на меті оздоровлення свого організму завдяки спорту. До того ж не тільки фізичного, а й ментального.
В першу чергу це оздоровлення організму, оздоровлення нашого населення в такий тяжкий час, час війни, тому що психічне состояние людей тяжке. Вони тут трохи розгружаються, ходять, отримують задоволення від спілкування і саме головне – оздоровлюють своє здоров'я.
Український клуб скандинавської ходьби ставить перед собою великі плани на прийдешній рік. Тож перший міський бажає кроківцям впевнено крокувати до своїх перемог та залучити якомога більше людей до здорового способу життя. Ксенія Мартинюк, Артемій Мельник, Перший міський.
Скласти європротокол про Д Т П без участі поліції. Із січня почав діяти новий закон України, у відповідності до якого почали діяти і дещо нові умови оформлення дорожньо-транспортної пригоди, в якій немає постраждалих, а заподіяні збитки мінімальні. Тож, що нового в умовах оформлення європротоколу, а що залишилось незмінним, розкажемо далі.
Європротокол по-новому. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив в силу новий закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Відповідні зміни внесли й до правил дорожнього руху, які затвердили постановою Кабінету міністрів. Уряд змінив та розширив умови, за якими можна скласти європротокол без залучення співробітників поліції.
Після складення повідомлення водії мають право залишити місце Д Т П та звільняються від обов'язку інформування підрозділів Національної поліції про Д Т П. Оформити Д Т П без поліції можна в наступних випадках. Коли Д Т П зіткнення сталося за участю лише двох транспортних засобів, внаслідок Д Т П не було завдано шкоди здоров'ю чи життю людей, пошкоджено або знищено виключно транспортні засоби. Обидва транспортні засоби зареєстровані за договором О С Ц П В. Водії не перебувають у стані сп'яніння алкогольного або наркотичного, або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції.
З того, що змінилось, вказують правники, це збільшення лімітів суми заподіяних збитків.
Те, що зазнало змін, умова – це збільшення лімітів максимально можливих суми завданих збитків, яка дозволяла оформити цей протокол без, без залучення поліції. Якщо раніше вона складала до вісімдесяти тисяч гривень, з дві тисячі двадцять п'ятого року, починаючи з січня, цей ліміт збільшений до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А до полісів, які були оформлені до дві тисячі двадцять п'ятого року, такий ліміт становить сто шістдесят тисяч гривень. Це єдина така новела, яка введена в чинному законодавстві у зв'язку з збільшенням загального обсягу ліміту страхової відповідальності.
Якщо ви стали учасником Д Т П і дійшли згоди з другою стороною щодо оформлення європротоколу, можна вдіяти далі одним з двох способів. Перший – традиційний паперовий європротокол. Паперовий європротокол. Заповнюють бланк, який надає страхова компанія при оформленні поліса О С Ц П В. Всі поля документу заповнюють вручну. Здійснюють фото та відеофіксацію наслідків Д Т П. До страхових компаній документи подають протягом трьох днів. Другий спосіб – електронний європротокол. Механізм схожий, але всі дані про наслідки дорожньо-транспортної пригоди вносять в режимі онлайн. Цифровий європротокол. Автоматична перевірка даних в центральній базі даних. Є підказки на кожному етапі заповнення. Миттєва передача інформації про Д Т П до страхових компаній. Оформити електронний європротокол слід протягом двадцяти чотирьох годин після Д Т П. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Гліб Рибчук, Перший міський.
Напружена перемога в грі з непростим суперником. В рамках чергового туру Української суперліги криворізький «Кривбас» завітав в гості до Б К «Рівне». Господарі паркету цілком прогнозовано вважались фаворитами зустрічі, що вони практично одразу і продемонстрували в перших двох чвертях поєдинку. дев'ятнадцять дев'ять та двадцять один двадцять на користь рівнян.
Першу половину ми повністю контролювали гру, в принципі, добре захищалися, більш-менш непогано нападали. А три, а другу половину, ну, що я можу сказати, ми не забили багато своїх м'ячів, як із-під кошика, так і з дальньої дистанції. Ми за другу половину не забили жодного трьох, трьохочкового кидку.
І дійсно, вже в другій половині зустрічі криворізькі гравці зіграли в діаметрально протилежному стилі, почали більш активно атакувати та оборонятися, що зрештою дало свої результати. Третю десятихвилинку записав до свого активу Б К «Кривбас» десять двадцять, як і заключну останню чверть чотирнадцять сімнадцять. Фінальний підсумок зустрічі між Б К «Рівне» та криворізькою командою шістдесят чотири шістдесят шість. Вітаємо наших баскетболістів із перемогою на виїзді в Рівному.
За рахунок другої половини. Сіли спокійно, розмовляли в перерві, хлопці почули. Та трошки бачу, що ми краще трошки були фізично готові. Подякувати залу обов'язково. Дуже приємно грати в атмосфері, навіть якщо проти тебе вболівають, навіть якщо іноді нецензурно, але це кайф. Від цього потрібно кайфувати.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.